Як ви бачите майбутнє креативних індустрій в Україні?
Креативний бойкот може бути.
Хто є автор?
Це запитання задати Кока-Колі без дотримання і розуміння сфери прав інтелектуальної власності просто неможливо буде далі потім вижити. Те, що твій твір можуть вкрасти, шансів стало більше. Бо ми все одно є частиною великої світової креативної спільноти, спільноти IP загалом у світі, да, і ми точно маємо не втрачати скіли, а просто отримати певний буст з нашою складною ситуацією в Україні.
Цифровізація вже давно змінює наше уявлення про мистецтво та інтелектуальну власність, чого тільки вартує рекламу Кока-Коли, де було створено все за допомогою штучного інтелекту. Хтось каже, що там немає душі, адже там не справжні актори і взагалі немає нічого справжнього. А хтось, навпаки, захоплюється тим, на що здатний нині штучний інтелект. Але ж тоді виникає питання, як митцям захистити свої права у цьому мінливому світі. І про це ми поговоримо з Анастасією Образцовою, виконавчою директоркою Українського культурного фонду. Я вас вітаю.
Вітаю.
І знаєте, от в мене одразу перше питання. Що ви думаєте от стосовно того, чи будуть митці дружити з штучним інтелектом? Чи ми можемо очікувати якийсь такий певний креативний бойкот? Тому що наразі штучний інтелект, він здатний робити неймовірні речі, але він робить це поки що за допомогою людини, коли є певний алгоритм, який ми прописуємо, і він це відтворює. Але скоро ми можемо дійти до того, що і навіть цього не буде потрібно, він буде робити все сам. Що тоді буде?
Насправді, креативний бойкот може бути, але б я пропонувала дружити зі штучним інтелектом, особливо креативникам. Бо креативникам, як нікому, потрібні певні інструменти. Я б тут розглядала штучний інтелект завжди в комплекті з людиною. Да? Бо штучний інтелект – це наче як інструмент для творчої людини, як пензель, музичний інструмент або щось. І правильно ви зазначаєте, що, наприклад, штучний інтелект може нам зробити яблуко, наприклад, да? Але яке це буде яблуко і що воно саме це ми покажемо людям, або що ми його взагалі захотіли, це вирішує людина. І суто в юридичній площині штучний інтелект не існує окремо. Він все одно існує тільки у прив'язці до певного творчого сценарію, у прив'язці до людини.
На початку я згадував про відео компанії Coca-Cola, яке повністю було створено за допомогою штучного інтелекту, і це зазначено маленькою такою помарочкою, воно там є в самому відео.
Але виникає питання, хто є автором цього відео? Воно належить компанії, яка по факту використовує це відео як рекламу свого бренду. Воно належить людині, яка писала цей запит для того, щоб було створене це відео. Чи воно належить людині, яка прописувала ці алгоритми для того, щоб працював штучний інтелект. Хто є автор?
Я думаю, що професійніше було б це запитання задати Кока-Колі, хто саме, але зазвичай і право належить тому, хто створив, тобто автору, або замовнику. Дивлячись, як було прописано в договорі, я тут думаю, що на стороні замовника, але давайте разом дізнаємося в Кока-Колі. <laughs> Просто суто цікаво, бо реклама вийшла нещодавно. Так, реєструються наразі і певні твори, створені штучним інтелектом, але вони все одно не існують, зокрема, як і в нашій країні, так і в багатьох країнах все одно зафіксувати право інтелектуальної власності можуть тільки фізичні особи та юридичні особи. І тут я, вибачте, додам свою суб'єктивну думку, бо як ми кажемо зазвичай про права інтелектуальної власності, ми їх захищаємо інколи, щоб захищати, або захищаємо для того, щоб потім продавати, комерціалізувати. В нас може бути дві мети. І насправді і давати право інтелектуальної власності слід комусь, щоб він потім використав. А як певні субстанції дати, задля чого? Ну, тому і да, поки в нашому тисячолітті, в нашому році вони виключно для фізичних та юридичних осіб надаються. Штучний інтелект може допомогти зробити деякі речі якіснішими, швидшими і дешевшими. Да, тому я б пропонувала краще швидше з ним знайомитись, опановувати і дійсно його робити собі дружнім помічником. Бо він також вимагає певних скілів до його опанування. І чим раніше ми почнемо ними оволодівати, да, то тим швидше ми зможемо професійно користуватися цим інструментом.
Якщо говорити от у загальному про цифровізацію, чи є в неї темна сторона от для митців? Наприклад, проблеми з піратством, там, чи складнощі з захистом прав у різних сферах?
Угу. Так, звісно, у всіх є темні сторони, <laughs> і це не виключення. Але я вважаю, коли ми живемо в епоху такої діджитального розвитку, і це просто неминуче. Тобто, з одного боку, продукт створений креативний продукт, створений креативною людиною, зараз має нагоду одразу побачити мільйони, одразу набрати мільйонне охоплення, тобто це дає швидкість. Але одночасно із цим да, дуже складно швидко контролювати плагіат і захист всіх прав інтелектуальної власності з цим пов'язаний. Тобто В цьому є і плюси, і мінуси. Одразу масштаб, але в масштабі і складно дотримуватися всіх правил.
Як, на вашу думку, от змінилося ставлення людей? Чи почали вони більше дбати про захист своїх робіт, про захист своїх виробів?
Звісно. Звісно, мені здається, з кожним роком все більше і більше, тим паче, повертаючись до нашого попереднього запитання, коли росте масштаб і збільшується швидкість, то це просто неминуче вимагає, якщо навіть ти раніше не хотів, як творча людина, хочу, творю, хочу, витворяю, да, і можу захищати, а можу ні, то наразі без дотримання і розуміння сфери прав інтелектуальної власності просто неможливо буде далі потім вижити. І тобто прецедентів стає все більше і більше, і вже людина, творча людина, яка раніше не хотіла цим займатися, яка вважала, що це її не стосується, їх стає все більше і більше. Да, і далі буде збільшувати.
І от якраз таки можете ви привести приклади, от як інновації трансформували сферу інтелектуальної власності? Якісь приклади, які одразу вам на думку спадають?
Інновації. Я тут ще б хотіла додати, знаєте, про Spotify, Apple Music або інші платформи. Вони дійсно наразі допомагають чітко розумітися по правам інтелектуальної власності, зокрема, наприклад, нашому музичному сектору, де є, наприклад, мої права як автора, да, де є дистриб'ютора, ну і загалом платформи. І одночасно і монетизувати це. Бо я думаю, що особливо в період повномасштабного вторгнення, коли в нас є проблеми з контактним характером там, щодо проведення концертних подій, велика увага, зокрема, там, музичного сектору саме на стрімінгові платформи.
От якраз таки моє наступне питання було стосовно того, що чи є у вас є кейси, коли цифрові платформи допомогли українським митцям захистити свої права або знайти нові можливості. Ну, я думаю, це також доречно до цього, тому що українці також можуть захищати і викладати свої твори на платформи, які ви називали. Тоді хотів би перейти, чи можете до питання, чи можете ви розказати от про якийсь успішний кейс, де поєднувалась творчість і цифрові технології? Але ми вже не беремо відео Кока-Коли. <laughs> Вже не можна.
Добре. Я якщо швидко, я тут можу згадати, звісно, там проект Reface, який всі знають. Я б хотіла сказати, що, звісно, там технології блокчейну це технології, які, наприклад, можуть дозволити створити великий реєстр, да, там, відкритих даних.
Як ви бачите майбутнє креативних індустрій в Україні? Які кроки от нам необхідно зробити вже сьогодні, щоб митці, вони Ну, мали більше можливостей.
Бо ми все одно є частиною великої світової креативної спільноти, спільноти IP загалом у світі, да, і ми точно маємо не втрачати скіли, а просто отримати певний буст з нашою складною ситуацією в Україні. Да.
Ну і а вже ж я не можу вас не запитати про цифру, як Український культурний фонд планує розвивати цифрові інновації, зокрема у 2025 році. Чи можете поділитися, може, є якісь проєкти
Да, насправді Український культурний фонд – є державна інституція, створена ще в 2017 році, і ми підтримуємо проекти. Тобто ми є, маю надію, дієвим інструментом Міністерства культури та стратегічних комунікацій. І тут щодо вашого запитання, я можу сказати, зокрема, що на наступний рік ми вже запропонували грантовий сезон у культурній спільноті. І, зокрема, якщо пригадати одну з програм «Культурна спадщина», там є певний лот по цифровізації. І я тут саме там ми очікуємо дуже інноваційні і технологічні проекти, бо фокус саме на деокуповані і прифронтові території. Це приведу до прикладу, ми розуміємо, що об'єкти культурної спадщини в Україні знаходяться під більшою загрозою саме в цих регіонах, наприклад, зокрема, на відміну від західних.
про співпрацю з IP-офісом? Що очікуєте в наступному році і що можете виділити, що було зроблено за цей рік?
Завжди наші теми дуже перетинаються. Мені здається, це навіть і спільні теми креативних індустрій. Вони складні, міждисциплінарні. І така ж сама тема і захисту прав інтелектуальної власності. Вона також дуже складна і фізично, і діджитально одночасно, і міжсекторально. І так, ми мали прекрасний досвід, коли митці, не розуміючи, як захистити права інтелектуальної власності, або не знаходячи себе в тій наявній інформації щодо захисту, ми дуже часто звертаємося до наших партнерів з IP-офісу. Ми завжди отримуємо позитивний фідбек, і це є дуже допомічним для нашої культурної та креативної спільноти, коли ми можемо отримувати фахову консультацію і певні навіть консультаційні чек-листи за окремими сферами. Зокрема, при моїй пам'яті, я точно пам'ятаю, коли були надані такі консультації і сектору перформативного мистецтва, і бібліотеками книговидання, і багатьом іншим секторам. Ні.
Цих ідей надає український.
Угу.
Угу.
Час включиться. Цифровізація – це не просто тренд, а такий собі челендж, адже зараз ми можемо побачити, що штучний інтелект у майбутньому побороти дійсно важко. А саме тому його треба робити своїм партнером. І якраз таки він може стати класним партнером для того, щоб ви могли втілювати свої креативні ідеї. Але перед тим, як їх втілювати, обов'язково не забувайте про те, що потрібно захищати свої права. І якраз в цьому вам може допомогти IP Office. Ну а знайомитися, як це робити, ви можете на нашому каналі, є чимало відео, з якими ви можете ознайомитися для того, щоб бути в контексті IP-інновацій.
А за фінансовою підтримкою вашої творчої діяльності ви можете звернутися до Українського культурного фонду. Також слідкуйте за нашими соцмережами.